Всім, ви на каналі VYNYSHCNUVACH, і в цій серії я хочу відновити ядерну зброю України. Ця ядерна зброя України буде хранитися на цьому, е, на цій горі. Да, я сьогодні буду, я всю ядерну зброю України відновлю в цій серії. Так, для початку нам ж потрібні е, установки, де будуть стояти самі ракети і з туди вони будуть вилітати, і самі ядерні боєголовки і ракети. Зараз я буду це все починати строїти. На цій поляні, на цій поляні я почну е, будувати ракети, а на цій поляні я почну робити установки. Тільки спочатку е, почнемо робити ракети, бо е, розмір ракети потрібен більший розмір е, е, пу, е, ус, е, для системи, яка буде випускати ракети. Так, е, почнемо спочатку строїти ракети. Так, е, я вже починаю строїти ракету, а ти підпишись, постав лайк. Так. Так. Я е, зараз виключу е, цю запись екрану, бо я хочу вам показати те, що буде в кінці. Так, я це збудував тільки за хвилину. Це прототип ядерної, ядерної боєголовки. Тут навіть значок радіації є. Ну, типу такого значка, це буде у нас ядерна боєголовка. Таких треба построїти ще десь чотири штучки, щоб було п'ять штук. І ще потім можна построїти не боєголовки, а ядерні бомби. Так, ось я вже зробив чотири, і я... Я хочу показати, як можна зробити таку боєголовку. Просто, просто робимо таку частину і, і е, далі робимо ось так до... Ну, якщо ви хочете висоту таку, можете таку робити. Я не рахую, скільки блоків, бо я рандомно взяв і поставив, поставив уверх блоки. Так. Ми закончили, закінчили основну частину. Тепер там, де оцей ніс стоїть, ніс, і тут тепер можна е, отак штуки. Ну, це штуки, я так думаю, предназначені для того, щоб е, ракета летіла туди, куди наказав їм штаб. І такий значок можна дуже легко зробити, просто взяти і поставити так, е, ось тут, до верхній, ну, щоб залишався іще один блок простого железа. Можете любити з любого блока ядерні ракети. А я зроблю з такого. У нас вийшло так, такий арсенал боєголовок. Зараз я буду почну робити ядерний арсенал ядерних бомб. Дивіться, що я тільки що зробив. Тут буде висіти наша ядерна бомба. Зараз я покажу, як це все буде виглядати.
Так, дивіться, це ви не думайте, що це просто якась плита. Це для того, це верхня частина, це верхня частина бомби. Да, я перепутав, це верхня частина бомби. Так, це я вже зробив основу ядерної бомби. Да. Вона буде єдина, бо це наша єдина ядерна бомба. А, а боєголовок може бути скільки хочеш. Так, да. Угадайте, що буде тут внутрі? Звісно ж, динаміт. Так, дивіться, я вже заповнив всю ракету Т Н Т. Зараз просто зробимо ось так от. І все, я зробив перед нашої, ну, е, передня частина нашої бомби. І залишилось тільки ззаді, бо там саме сложніше. Ні, оказалось дуже легко, я зробив такий е, задню частину, задню, задню частину е, це, е, цієї бомби. І дивіться, як вона в нас виглядає. Це в нас ядерна бомба України. Зараз я буду робити запусні установки. О, спомнив нарешті. Установки зараз буду робити прямо тут. Дивіться, що я зробив. Я вже зробив, я дуже, я дуже бігом покупав, бо я хочу виставити відео це сьогодні, і я тільки що почав це знімати. Да, я вже построїв будку, де керують ракетами, які випускаються з тої ями. Отут кнопками, оцими рычагами. Да, оце все нажимаєш, і вони випускаються. Так, тут зробив заборчик, щоб не впасти, бо подивіться, що тут було. Тут можна було легко впасти. Да, і якщо ти в виживанні грав, то ти тут точно би впав. А сюди ти, е, е, тим більше. Бо тут, е, бачите, яка була висота, просто можеш взяти і тако бамц, і все. І ти, і все. Коротше. Да, через це я зробив тут таку штуку, тут треба було продати, але вони не будуть ризикувати своєю життю. Я зробив таку, підскажіть в коментах, може зняти другу часть, як я будую саму базу, яка стоїть на цій горі ось тут. Да, під, напишіть коментарі і оцініть, як я построїв арсенал, е, ядерний арсенал України. Як ви думаєте, круто вийшло? Напишіть коменти. І всім пока!